Шановні майстри, добрий день. Запрошую традиційно на мій канал YouTube. До мене заїхав Василь. Я, звісно, скористався його руками, щоб перевірити, як працює е, плиткоріз Kaufmann. Е, звісно, у нас е, помічник завжди е, при нас. Ми порівняли, як він ріже з Sigma, але це не все. Е, в зв'язку з тим, що на ринок з'явився новий Rizachok гравер під дев'яносто, е, це і називається він так і називається Rizachok. Ми спробуємо і Proxxon, і помагатором перевірити, що перевірити. Дивіться, яка у мене була ситуація. Людина взяла оцей диск, який я кажу, що він найкращий в світі, що думав, що він витіснить всі до цього існуючі диски гальваніку і вакуумне спікання. Але людина порізала один метр, і він відмовився працювати. Взагалі відмовився на керамограніті. Вскривання його, заточування не, не надало ніяких результатів. Людина нервувала, казала, що ж я таке порадив, такий диск. Тому я йому передав звичайні гальваніка китайська от такого плана. І людина щасливо продовжила працювати. Для мене це дивина. Тому я вирішив перевірити в роботі ось такі диски. Це диск Proxxon, це німецький диск, який, відповідно, йде не в комплекті, а постачається разом з Proxxon для нього. І диск е, дістарівський Butterfly. Цей диск тридцять вісім міліметрів, він коштує чотириста гривень, а Butterfly коштує зараз біля семисот гривень вже. Е, тому я їх порівняю в роботі і дам відповідь, чи вартує, ну, переплачувати за Butterfly. Тому Василь зараз кріпить на Rizachok різні диски, і ми спробуємо різати керамограніт. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому, бачите росіянина, відразу посилайте його за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Хай вони спілкуються з Північною Кореєю, з Іраном, ось там їх місце. Е, тому, хто не тримає зброю, той має допомагати Зе Се У. Нам треба вигнати цих вбивців-окупантів з нашої країни. А зараз е, Василь підготує, і ми переходимо до різу реального, щоб побачити, як вони працюють.
Поки Василь готується до батлу, хочу розповісти новину, яка мене вразила. Ви знаєте, от такі возики постачаються німецькою компанією. Це реально німецькі возики Wolfcraft. Вони бувають різної вантажопідйомності, і сімдесят, і сто, і двісті, і сто п'ятдесят кілограм. Вони міцні, довговічні. Немає у мене претензій, огляд детальний. Але що мене вразило? Німецький е, володар компанії, німець, каже, оці возики три віддаси на З С У. І ще десять возиків він передасть для З С У. Навіть німці допомагають З С У. Тому хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Поки готувались, поки Василь з'єднування вставив кулачковий патрон на Rizachok, під'єднував батерфляй, і сталася аварія. В чому заключається аварія? Він включив на максимальних обертах, стояв Rizachok. В зв'язку з тим, що цей патрон, ну, як і всі китайські, вони не дуже якісні. Він має невеличке, скажімо так, люфтик. І за цього люфтика вигнуло шток, вигнуло навіть е, і розбився прямо на Rizachok ось такий диск. Тому завжди треба включати на мінімальних обертах. Василь взагалі боїться зараз включати, тому не боюсь, він, він включив, але сказав, давайте будемо ставити.
Я? Ні, вообще не боюсь. <laughs> Що мене, блін?
Тут є можливість поставити без кулачка, а прямо на е, вісь. А дивіться, яка класна схема роботи. Щоб такого не було, а особливо коли черепашки ставите, коли підошви черепашок, вони об'ємні, вагомі. І цей диск, він також, це не гальваніка, яка невагома, це не е, такий диск, а цей також диск має вагу. Тому оця схема, бачите, виключена і включається на мінімальних оборотах і додаєте. <laughs> Ось така схема буде запобігати руйнування дисків. Навіть не саме руйнування. Головне — це очі, головне — це руки. Цей же диск розлетівся всі сторони. Тому обов'язково треба працювати в рукавичках. Василя в окуляри надіти я не можу заставити. Вибачте, він впертий, як і всі майстри. Тому він зараз з'єднує, бачите, як з'єднує е, напряму, і будемо, <laughs> попробуємо далі продовжувати батл. Це Василь переміряв всі кожухи на Rizachok і жодного поки не, не підходить. Але вегран уже в розробці у нього кожух, ну, щоб не розліталася вода, коли ви ріжете. А зараз спробуємо потерпіти. Ну що, Василь, ти готовий? Вже тобі подобається, як він себе веде? Роз...
Да.
Ну, скажи щось про нього.
Ще не різав. Ще не скажу.
Ще не різав? Ну, давай попробуємо. Ну, а він в руці, ергономічність.
Та ні, нормально, ну так, як, як е, ця міні-болгарочка.
Попробуємо, побачимо. Щас. Спро...
У нього страшенна потужність. Ну, якщо у цього п'ятдесят, то у цього двісті тридцять.
Та ні, в цього, кажеться, більше.
Я вміряв п'ятдесят.
Ну, в цього триста шістдесят.
Ні, ну то...
Да. Пробуємо. Ну, все. Ні, ну мощь є.
Що ска... відчувається.
Да. Попробуй.
Так, це працював Butterfly. Ну, нормально відпрацював.
Та нормально. Я не розумію просто, як можна метр прорізати батерфляєм.
Я не знаю. О, це ж я не розумію, тому тебе запросив.
Може, він щось друге різав, не плитку. Пробуємо Proxxon.
Тихіше, тихіше. І що скажеш? Давай тепер на нього ж відразу поставимо, на цей же Proxxon, поставимо Butterfly і тоді порівняємо.
Можна.
Це був, працював гальванічний диск Proxxon. Це німецький диск, він коштує чотириста гривень, не дешево, але, як на мене, швидко доволі різав.
Та да, він Ну, це більше як до болгарки.
Е, Зараз ми переставимо, переставимо на Proxxon, <laughs> поставимо Butterfly, і Василь спробує свої відчуття, скаже. Я підскажу невеличке, не то що ноу-хау, а для того, щоб не були довгі оці стрижні, вони постачаються довгі-довгі. Якщо ви побачите, зараз я покажу його, бачите, він рідний, в два рази довше. Василь їх обрізає, тому що чим менше виліт, тим менше вібрація. Те саме, якщо ви користуєтесь кулачками, треба робити і на дістарівському цьому стрижні. Обрізати лишнє, тому що чим менше, тим менше вібрація. От зараз цим і займаємося. Це Proxxon і диск Butterfly.
Ладно, поріжемо.
Та поріжив.
Так, куди він дін?
Я думаю, ти і без інструмента поріжеш, мені здається, інколи.
Болгарку? Ножиком? Ні, я ще не пробував.
Ну, це ще швидше.
Ну да.
Що скажеш? По різу. Якість різа, як на мене, ідеальна, що у Proxxon.
От, та однаково вони ріжуть. Но в цього китайського, ну, мощі більше.
Ні, китайський Rizachok, ми порівня...
Да.
понятно, що у Rizachka набагато швидше він ріже, тому що потужність більше. Але уважно там, тому що вигинає все, що може, якщо неправильно з'єднали. Е, дивіться, оцей Proxxon ми порівняли з Батерфляєм. Що скажеш між цими дисками?
Ну, ресурс. Я не знаю, як в людини хватило на метр ресурсу в батерфляя, но скільки ріжу батерфляєм, ну він, він багато ріже.
Е, у тебе з'явиться Proxxon, я, будь ласка, ми не можемо зараз тут порізати. Порівняй його ресурс, будь ласка.
Mm.
Я так розумію, в роботі вони приблизно однакові.
Ну, він більше буде, ніж оця гальваніка, однозначно. Бо в його є навіть охолодження. Він лучше охолоджується. І, ну, блін. Наскільки його буде метрів,
Я тобі кажу, от, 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 от записуй там десять бумаг. Шучу, шучу.
це, це надо, це надо,
<laughs> В голові записуй, скільки він поріже.
це надо стати і навіть двома кругами. Це пів, півдня просто різати.
Ні, ну буде якийсь, буде якийсь об'єкт, спробуй. Я так розумію, що він, ну, скільки у тебе вже є досвід Butterfly порізав? Приблизно.
Та вже, мабуть, Скільки вже місяця два, наверное, почти.
Ну, метрів скільки прорізав?
То метрів двадцять точно я вже різав.
двадцять метрів. От якщо Proxxon поріже десять метрів, як на мене, це буде співставно по ціні.
Ну, логічно, да.
Добренько, ось такий досвід, як на мене, він корисний. Саме головне, треба що? Захист. Е, треба уважно під'єднувати все, включати на мінімальній швидкості. Ми впевнили, що Rizachok працює, але є нюанси. Але все це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!
Героям слава.